Сьогодні з мамкою закручуємо курячі пупи, бо время до зими йде, і що воно далі буде, один тільки Бог знає. Розпилили в плиті пакетом з-під перцю, бо внук же ж приїхав, та й на дворі вже не жарко. Та й починаємо перчить, солить та готовить банки, які будуть не раз холодними зимніми вечорами спасать. Бо я думаю, у всіх така є. Вечір приходить, а що готовить, хер його зна. А так баночку відкрив і набив кишечку. Тому я стояв коло мамки і впитував інформацію, як губки за тебе, по шістнадцять п'ятдесят. Бо з моєю мамкою щось робить, це не на фізкультурі капусту поливать, бо її і перднеш розсердиш, і набздиш розізлиш. Тому як синок путній, вникаю в процес. Підкинули жирку, щоб пісне не було, і поки собака гіпнотизує м'ясо, заливаємо це все діло водичкою та перемішуємо чайною ложкою, щоб сіль до дна достала. І щоб от пупів самих не затошнило, купили в магазині ще м'ясо свинячого. Бо, як казала баба, риба ленина, м'ясо свинина. Залетів у калідор та вхопив автоклав, який мамкі на іменини дарив, поки вона з іконами щось шепче коло тих банок. Виставив табуретку спеціально, взяв ключ автомат, поставив банку, кинув кришку та й почав клепати закрутки. Та й буде потім зимою м'ясо сили давать, а квасоля штани роздимать. Бо по радіо передають, що ця зима якась серйозна буде, то лишнє тепло не помішає. А ви мені в коментарях черкніть, що цей год ви закручували. Бо в нас країна велика, то може є таке, що я ще й не чув. Після того, як банки запечатав, стали дивитися в інструкцію, на яке його время та температуру ставить. І потихеньку вже руки до автоклава добрались. Витягнув його з коробки, поставив на стіл та й почав його настраювати до роботи. Це вже буде його третє використання, і за всі рази він ні разу не підвів. І думаю, що цей раз теж проблем ніяких не буде. Напижував банок півлітрових та пішов по воду до колонки. У попередніх моїх відео ви багато писали, як називається автоклав і чи не важко з ним управлятися. І щоб вам нерви не портить, то скажу, автоклав називається uteho А шістнадцять Електро. А насчет того, чи важко з ним, скажу, що складного нічого немає, головне все по інструкції робить. І якщо в такого індіго, як я, вийшло, то і у вас все получиться. І ще прикол в тому, що в ньому можна варити не тільки від електрики, а й ставить на вогонь. І в наших реаліях відключення світла це як ніколи актуально. Так що хто хоче собі автоклав виписати, такий чи схожий, посилання буде знизу. І там варіантів, як носків розпарованих, і під любий кошельок. Виставив температуру півчаса сто десять градусів і сів маленьку шаурму загузнярить, бо одним цикорієм ситий не будеш. Прискочив до нашої з Настю хати, щоб гілки очі крижить, бо сусідів у нас немає, а гілляча їхня через забор звисає, що треба рачки лазить. Трохи застряв у шалені, що думав ем че ес визивать, та витерши сльози, взявся за роботу. Перший раз бачу собачу будку з горіщем, та переживаю, щоб з неї ніякий вовк не вискочив. Та й почав з тим гіллячем боротися, а воно з забором обнялося, як куми після п'янки. В общем, гуляючи, поборов бузину та рішив легенько в хаті протопить, павуків прогнать та горобців у димарі прокурить, бо я ж хазяїн дебелий. І як і мамка, люблю, щоб все було наджигано. Чикнув дров сусідських, щоб не пропали, та які вони сусідські, як вони в моєму дворі жили. Взяв сапеточку керенську, накидав дрівець небагато, щоб геморой не розгулявся, та й паспорт у мене книжечкою, то треба ж трошки думати. Заніс у дровник, який повинен скоро на голову впасти, і прилетів додому автоклав розпечатувати. Розкрутив гаячки ключиком спеціальним, достав баночку та й дивлюсь, що порядок. Мамка каже, знось у погріб, а автоклав не ховай, бо будемо ще риб'ячу консерву варить. А вам всього найкращого. Будьте здорові!